Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви просили мене зробити розклад на Пригожина. Чи є у нього підтримка, чи є шанси бути президентом, чим би це вилилось для України? І так, чи є у Пригожина підтримка? Думаю, що є. Думаю, що є, але її занадто мало. Занадто мало. Хтось є в нього. Ось ця карта показує і ось ця карта. Єдине, що зараз між тим, хто підтримує Пригожина, і Пригожиним, трошечки, будемо так казати, ну, підвішена ситуація, трошечки сварка якась, непорозуміння. Да. І, будемо так казати, непрояснена якась ситуація. Говорю те, що я тут бачу. Тобто підтримка вона є, але наразі, на даний момент, вона трошечки шкандибає. Ось як це сказати простими словами. А чи є шанси бути президентом? І вже виходять дві карти. Зараз ми подивимося. Ні, не думаю. Ні, у нього дуже наразі нестабільна ситуація. Він, в принципі, чи хотів би він сам? Да, сам би він хотів, але шансів, ну, дуже мало. Дуже мало шансів. Ось. І, наскільки я бачу, підтримки великої не буде в нього. Не буде в нього великої підтримки, ось саме коли президентські, якщо президентом. Якщо, і останнє питання, чим би це вилилося для України, якщо би він став президентом? Саме для України. А, ви знаєте, ну, якась тимчасова пауза. Ось, але, наскільки я розумію, все рівно контакт би не поновився, хоча тут би і намагалися в далекому майбутньому, тобто трошки пізніше там би намагалися налагодити контакт, працювати на відстані би почали, наприклад, президенти працювати на відстані. Якось так. Але це буде важко зробити, хоча від нього поступить якась пропозиція до України. Якось ось так я побачила. Тобто підтримка в нього є, шкутильгає трохи, там якісь непорозуміння в них. Ось, шансів на вибори, щоб його вибрали, немає, хоча він хотів би. Ось, і для України я не бачу, що щось конкретно зміниться.
Трошечки призупиниться якесь перемир'я, але ця складна ситуація, вона, в принципі, я би не сказала, що вона закінчиться. Вона не закінчиться. Але, в принципі, да, ось тут якась пропозиція від нього була би. В принципі, і наш президент казав, що з іншим, а не з Путіним він би вів переговори. Ось тут і показує, тут би вже велися переговори. І давайте, чи це буде на користь? Давайте тоді ще так, чи буде це на користь для України? Тому що ось тут уже переговори конкретно показало. Ну, ви знаєте, великої користі з цього не буде. Але дивіться, мої дорогенькі, наскільки я це бачу, з Росією так швидко не закінчиться. Ось ця карта теж буде показувати, завжди буде туди-сюди бігати. Там у нас ішов 21-й аркан, тобто завершення, так, завершення, новий період почнеться співпраці. Тут обнулення знову, знову розвал, знову пропозиції. І ось це колесо постійно буде крутитися. І знову через якийсь період знову неможливість спілкуватися. Мені здається, що амбіції Росії не зміняться. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої дорогенькі, і разом до перемоги.